Розв'яжемо дану логарифмічну нерівність. Звертаємо увагу на те, що перша е, основа у нас одна третя, тому знак нерівності ми змінюємо е, на протилежний. Е, значить, перша умова наших підлогарифмічних функцій, так, ліва х квадраті плюс х плюс тринадцять, тридцять один, знак нерівності ми змінюємо на протилежний десять ікс плюс одинадцять. Тобто знак нерівності ми змінили на протилежний. У нас права підлогарифмічна функція f від x більша за ліву, а ліва буде більшою від нуля в тому випадку, і значить у нас ліва частина f від x буде також більша нуля. Тому нам потрібно ще покласти умову десять ікс плюс одинадцять, воно зараз у нас менше за х квадрат плюс х плюс тридцять один, значить, коли десять ікс плюс одинадцять буде більше нуля, тому і х квадрат плюс х плюс тридцять один буде також більше нуля. А це є умова наших, наше розв'язання логарифмічної нерівності. Далі розв'яжемо по черзі кожну з нерівностей. Перенесемо доданки, вправо все перенесемо ліворуч. Так, х мінус десять ікс плюс тридцять один мінус одинадцять більше або дорівнює нулю. Так. Лінійна нерівність десять ікс буде більше за мінус одинадцять. Зведемо подібні доданки в першій нерівності. У нас х квадрат мінус дев'ять ікс додати двадцять. Більше або дорівнює нулю. Друга. Поділимо мінус одинадцять на десять. Розв'яжемо першу квадратичну нерівність. Для цього прирівняємо її до нуля. Х квадрат мінус дев'ять ікс плюс двадцять дорівнює нулю і знайдемо нулі функції. За Вієта добуток коренів квадратного рівняння у нас двадцять, а їх сума дорівнює дев'яти. Тобто легко побачити, що це числа, добуток яких буде двадцять чотири та п'ять, а сума буде дев'ять. Отже, за... можемо тепер розкласти на лінійні множники х мінус чотири на х мінус п'ять і запишемо більше або дорівнює нулю. А, і друга нерівність у нас більше, ніж мінус одна ціла одна десята. Можна так. На координатній прямій покладаємо наші нулі. Це числа чотири і п'ять.
Які входять в розв'язки, тобто кружочки у нас зафарбовані, і це у нас чотири і п'ять. Застосувавши метод інтервалів, ми розставляємо знаки плюс, мінус, плюс. Розв'язки будуть більше нуля, більше відповідає знак додатнього значення, так, функція набуває невід'ємного від мінус нескінченності до чотирьох включно і від п'яти до плюс нескінченності. І нашу лінійну нерівність мінус одна ціла одна десята, так, позначимо мінус одна ціла одна десята, сказано більше, розв'язки будуть у нас праворуч. І нам потрібно віднайти їхній спільний розв'язок. Спільний розв'язок ми можемо бачити, що це є від мінус одна ціла одна десята до чотирьох. Ось у нас спільний розв'язок першої і другої нерівності та від п'яти до плюс нескінченності. Якщо записати, то це буде так. Наші розв'язки будуть, ще раз, від мінус одна ціла одна десята до чотирьох включно і від п'яти до плюс нескінченності. Ось. Так.